Ми слідкуємо за випускниками, і цього разу нове інтерв'ю зі студенткою, яка суміщає офлайн роботу з три D-візуалізацією і заробляє тисячу п'ятсот євро на місяць у вільний час з європейськими замовниками, постійні проєкти, свобода жити і працювати звідки завгодно. Мій острівець безпеки – це три D, каже Настя. Дивись інтерв'ю повністю, це не тільки історія успіху, а й чесна реальність фрилансу.
Більша частина мого життя – це зараз три де-візуалізація. Я працюю, в мене є дизайнери, з котрими я працюю. Ну, у мене ще паралельно є робота офлайн, але більшу частину все одно е, займає три де-візуалізація. Е, ну, з навчання, ну, якщо чесно сказати, то життя змінилося на триста шістдесят. <laughs> В найкращу сторону, тому що робота, яка мені подобається, і це три де-візуалізація є, так само, ну, я себе стала відчувати більш комфортно. Знаючи, що ну, в разі чого в мене завжди є такий, знаєте, острівок безпеки. Ну, для мене візуалізація – це, якщо що, острівок безпеки, що якщо навіть я поїду з Краматорська, в мене є, в мене є робота. На курс я прийшла з метою перестати робити на дядю, щоб не працювати дуже довго за якісь копійки і тому подібне. Зараз же, ну, я так <laughs> працюю на дядю, але це вже робота не основна в мене, це як додаткова, так собі, знаєте, сказати, щоб дома з глузду не поїхати, бо, ну, частіше за все, я от після переїзду сюди, ну, більше, ну, майже, майже рік сиділа без роботи, і воно, візуалізація так класно, це круто, але ти в новому місті, в тебе не друзів, не знайомих, нічого такого нема, ти дурієш в чотирьох стінах. Тому так, е, але, але візуалізація все ж таки зараз моя основна е, мета, це прям вже досягти якогось великого рівня, щоб вийти, може, на новий е, рівень свого майс-, своєї майстерності, може ще щось. <laughs> Тому так, не просто беру замовлення, в мене вже є, навіть є постійні дизайнери. Ну, структура доходу взагалі, ну, перевернулася дуже сильно. Тобто те, що я раніше заробляла, те, що я можу зараз заробити, то, ну, це небо і земля. Це реально небо і земля. Тобто я, ну, минулий місяць закрила, вибачте мене, в євро десь півтори тисячі. Одразу, оце одразу новий ноутбук, планів мільйон. Живем, гуляємо, так кажучи. В принципі, в принципі, я працюю в три де-візуалізації на фултаймі і поєдную одночасно. Найбільший чек за проєкт – це майже було вісімсот євро. Це ми робили студію. Дівчина з Праги, вона, вона не дизайнерка, вона взагалі не стосується цього ніяк нічого. Вона замовила просто візуалізацію, вона каже, я там уже меблі замовила, але мені цікаво, як це буде дивитися, давайте зробимо. Ну і зробили так студію, студія не вели-, ну, не маленька, я б сказала. І вона, я можу сказати, одна з найпостійніших клієнтів зараз. Ну, якщо так рахувати, то ми з нею, вона покімнатно робила все це, не одразу все, а покімнатно. І якщо так врахувати, то вона найпостійніша.
Найпрофесійніша була моя із всіх. Але так, є у мене дизайнери, ну, з котрими ми працювали один-два рази, але вони кажуть, там, на майбутній, майбутній проєкт, е, якщо що, там, <laughs> на зв'язку. М, ну, да, це був найбільший чек за, ну, грубо кажучи, за два-три рази, якщо так рахувати. Але ми ще працюємо з цією дівчиною. Воно більше зараз переключилося на Європу. В мене з Праги дизайнерка, з Латвії дизайнерка є, е, з Польщі і з Мадриду, мабуть. А, ще була Австралія. От з Австралією теж було складнувато е, стосовно язикового бар'єру. <laughs> Ну, моя англійська на рівні чайника десь там, тому вели... О, дякую, що створили чат джі пі ті, і це можна просто навіть е, голосове, котрі дуже сильно люблять записувати дизайнери, ти сидиш, слухаєш, думаєш, блін, як його це переводити? Чат джі пі ті допомагає. <laughs> Більшість таких було проєктів, що я бралась за те, що навіть я, може, не вмію цього робити, але я берусь, і в мене виходить, і людина каже дякую. Тобто ми розбираємося по ходу. Ну, мабуть, би вистрілило дуже сильно моделювання, котре зараз Visual випустив курс, але мабуть, моделювати складно, але я навчилася з дизайнерами, дякую, що все одно десь, да, на, на, от, мабуть, моделювання, ось це навіть простенькі стільці, нас навчали ще спочатку, і воно допомагало. От, мабуть, це дуже класно вистрілило. А так, от, в принципі, ну, в принципі, вся інформація така, що вона конкретна, що вона потрібна. А, робота з матеріалами. Ось це найважливіше просто. Освітлення і матеріали. Мабуть, це взагалі навіть таке, що воно усюди потрібно, і якщо це пропустити, це, ну, блін, це буде погано. Ну, вона, в принципі, не, ну, не, не тільки візуалізація, освітлення, це, ну, постанова кадру, це взагалі важка тема, і навіть не для візуалізаторів, фотографи, всі, хто в цій сфері, ну, якось взаємодіють з освітленням, ну так, це важко, але це треба вникати і розуміти, що як, бо без нормально гарного настроєного освітлення ми не зможемо зробити реалістичну картинку. Воно або буде мило, або буде пластикове. Ну і сам кадр, тобто нам треба красиво виставити так, наче це, ну, сфотографовано було, але не візуалізація, це найважливіше, мабуть. Я, в принципі, набивала руку вже згодом, так, і, ну, мені ця тема далася легко. Ну, але е, знання знаннями в голові, потрібна практика. От, і ось з практикою, ну, багато було практики, і ось зараз я вже можу сказати, що, що так, я, я цю тему дуже добре зрозуміла, я її освоїла. Ну, після навчання я, ну, ще на марафоні знайшла, ну, у нас, звісно, марафон дуже затягнувся, але я на марафоні вже знайшла замовників. Ну, і після цього якось воно пішло, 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 нас там на марафоні навчали, що, що треба робити, і якось я так, знаєте, ну, я, я шуткую з цією темою, але я до дизайнерів, знаєте, як ото вітаю із, компа- із компанії Oriflame. Ну, я Ну, їм просто написую, я роблю розсилки, багато таких. І буває такі, що дизайнери відповідають, я не знаю, місяця через три, я вже сижу, думаю, а ви хто? Я вам писала? Ну ладно, окей. Тому, в принципі, на марафоні навчать і покажуть, як це все робити. Я не хочу розкривати карти.
Круто.
В когось там, наприклад, дуже сильно розвитий Behance. Через Behance надходять люди. Я не знаю, ну, вчили заповнювати Behance, що Behance – це як портфоліо. Але, блін, мені зручніше в Інстаграмі, тобто в Інстаграмі я знаходжу своїх замовників. Так же саме LinkedIn. В мене він заповнений, але в мене <laughs> там дизайнери, знаєте, не як замовник, а як друзі. Ми там вже, вже так подружилися, може колись там буде щось, але це так, більш-менш. Ну, з LinkedIn в мене тільки була пропозиція приїхати в Женеву. Там, ну, то більше по архітектурі, а я якби візуалізатор, ну, я навіть дизайнерські такі моменти я не знаю. Я, я знаю, як виставити там все це красиво зробити, фотореалістично, але мене е, кликали, типу, казали, що ми навчаємо, приїжджайте. Там, м, я забула, як то називається, допомога молодому поколінню відбудові, ну щось таке. У них якийсь великий був проєкт, що кликала, кликали, інтенсивно кликали, казали, давай, <laughs> соцвиплати, все, весь пакет, все, що треба, страхування, все, окей, приїжджай. Я така, ні, я буду тут.
Марафон «Результат» – це фінальний модуль курсу, де ми допомагаємо вам знайти першого клієнта та вийти на заробіток. Ви не залишаєтесь самі, працюйте з кураторами та ейч ар, які разом із вами готують портфоліо, налаштовують профілі і супроводжують у спілкуванні з замовником. Ми не відпускаємо, поки ви не отримаєте свій перший результат і не окупите навчання. Це наша гарантія.
Архітектура – це така річ дуже складна, і цьому не навчишся за місяць, за два. Люди скільки там, шість-сім років вчаться архітектурі, тому якось мене, мабуть, це і відтовх... відштовхнуло від. Я не можу сказати, що це прям, знаєте, так, ем, кожен день хтось там відповідає, але в місяць три-чотири замовлення, так вони точно є там. Ну, не на постійній основі, я можу сидіти дві, два тижні взагалі без роботи, можу місяць сидіти без роботи, але одним замовленням закрию весь місяць. Зараз в мене така міні-квартира-студія, ну я не можу сказати, що це міні зараз квартира-студія. Там якось воно все, ми переробляли перепланування, значить, спочатку було одне, потім ми перепланування зробили, там взагалі вже не студія, а ціла, ну, одна кімнатна квартира з вітальною кухнею сумісною, з великим таким лоджією. Я така, ого! Думаю, а як так вийшло? Ну, там у нас з'яв... був маленький, вузенький такий коридорчик, взагалі незручний. Потім вони зробили перепланування повністю. В нас така, е, коридор такий великий став, при... прихожа така нормальна. Це круто, у нас вже кухня, там, у нас вже дзеркальний, дзеркальна стеля, хоча були звичайні трейкові світильники. Думаю, окей, почекаю, поки не буду вносити правки, бо воно ось так оце міняється, там перепланування робиться, там вже ми будемо робити і ванну кімнату, і вже кімнату. Взагалі, спочатку проєкт був зробити кухню-вітальню. Тобто ось так от. Вже у нас і спальня є, вже у нас і прихожа є, вже у нас і санвузол там планується робитись, тому цікаво. <laughs> І не, ну, у мене таке декілька разів було навіть з тією дівчиною, котрою ми працювали, яка не дизайнерка. Правки прилітали кожні, кожні п'ять хвилин, я, я не встигала їх міняти. <laughs> А поміняти тут, ой, а хочу, щоб було не, не білий, а такий е, молочно-зелений, а хочу так, а хочу сяке. Думаю, добре, чекаємо, зараз все хочу повислухаю, зробимо щось одне. Такий проєкт ми з Олесією працювали разом, теж була дівчина, дизайнер, котра просто вносила правки кожні п'ять хвилин. Таке теж було. Ну, але що, прикольний був проєкт, мені він сподобався, це була клініка.
Олеся – менеджер проєктів у Visual триста шістдесят. Вона отримує запити на візуалізації від дизайнерів і передає ці завдання нашим випускникам. Якщо потрібно, уточнює всі деталі, погоджує вартість і супроводжує проєкт до самого фіналу. Олеся слідкує за термінами виконання, дає поради по завданню, а після завершення перевіряє фінальний результат, допомагає з правками і вже готову роботу передає замовнику. До речі, Олеся сама не так давно закінчила наш курс і тепер не лише працює як практикуючий три де-візуалізатор, а й допомагає іншим візуалізаторам.
В принципі, моє життя дуже гарно змінилося. У мене є і така більш, ну, як сказати, історія щепетлива. Е, ну, мене, мабуть, візуалізація і сама Олеся врятувала, що якраз вона мені проєкт підкинула. Один такий важкий дуже момент для мене. Я сиділа просто ніяка. Олеся пише, ну, є проєкт, будеш брати? Я така сижу, думаю, ну ладно, возьму, <laughs> буду. Ну, тоді дуже важко мені було, це ситуація з моїми рідними, з моїм будинком, коли туди влучило. Ну, в мене обірвалося все в той момент, просто. Мені, <laughs> мені жити не хотілося, я така сиділа, може, може це врятувало від, знаєте, непоправного. Тому і тоді, тоді так ви, ну, ось, написала мені Олеся, написала, мені написала пару дизайнерів, я сиділа в роботі отак от, що робить? І знаєте, як відлягло. Я просто сиділа так, думаю, блін, що робить, я не встигаю нічого, у мене нічого не виходить. І воно так, мозок переключився з, одне, з однієї проблеми на іншу, я її вирішила, така думаю, блін, а потім така, фух, <laughs> живем, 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 живем. Впевненості, ну, мабуть, поки ти знайдеш свого клієнта, ти там максимально станеш впевнений в собі, бо ти там безцеремонно пишеш «Добрий день, я хочу з вами працювати». Свобода, свобода вона є. Тобто, ну, ну я вже спочатку сказала, що якщо навіть мені ну, доведеться переїжджати, я знаю, що в мене є робота, що якась копійка да, копійка да буде. А творчість, творчість мені подобається, знаєте, в тому плані, що дуже багато цікавих проєктів, дуже багато. У мене немає таких дизайнерів, ну, більші, більшість робот я не виставляю в Інстаграм, бо це конфіденційно, ну, просять там до реалізації проєкту, поки нічого не викладати. Е, і дуже багато цікавих таких дизайнерських рішень. Немає одного такого проєкту, що вони, знаєте, заходиш на Інстаграм, а вони всі однакові. Ну, там щось десь планування різне, але стиль однаковий. Такого не було. Там вплоть до, знаєте, сюрреалізму якогось. Інколи буває такі, ну, як дівчина, наприклад, з Праги, яка була, тут, знаєте, така, о, Можна потворити, можна тут щось свого додати. І бувають такі замовники, бувають такі люди, котрі просто там тобі ремонт роблять, і я не знаю, що я хочу. Це, звичайно, важко, ти як людина думаєш, блін, ну, я, я не дизайнер, я трошки не розумію, ну, сподобається вам, не сподобається, але ну, я, я одразу пишу, типу, о, добре, якщо ви не знаєте, то накидайте мені там варіантів з Пін-, з Pinterest, що вам подобається, плюс-мінус будемо це вже компонувати. І так виходило, що така людина, о, блін, клас, а я не думала, що воно так буде гарно. М- мені курс окупився ще на навчання. Десять таких окупилось. Боже, мабуть, як і на першому інтерв'ю, я б сказала, блін, бери і роби. Нічого було ото рік сидіти, думати. Може, все, все б взагалі б інакшому склалося, вже, вже б все було б краще, може, ще краще, а може, я не знаю. Ну, погано б точно не було. С-, ну, х-, хвилюватися, боятися чогось тут більш, ну, то тут не треба. Тут головне зрозуміти, воно твоє чи не твоє. Е, і просто не бігти за тим, що, блін, зараз це модно, зараз це ка-, кожен, ко-, кожен другий цим займається, і зараз модно працювати з дому, за цим бігти ні. Бо тут все одно грає дуже велику роль те, що воно може не піти в тому плані, що, що ця тема не близька для, для тебе. Тобто там я читаю дуже багато таких людей, хто, блін, у мене не пішло, все, все, ну, типу, типу курс говно, ну, я, я нічого не хочу робити. Щоб вирости в чомусь зрости, треба щось робити для цього. Це найголовніше, не сидіти, скласти ручки і не чекати, поки за тебе все зроблять. Це треба, ну, це велика робота, навіть після курсу. Е, мета курсу чого? Навчити. Далі, будь ласка, роби все сам, бо це треба. Як і в школі, нас навчають в школі писати, читати. А, ну, нас же ж потім не йдуть за ручку, не влаштовують на роботу. Тому так, тут треба працювати над собою, працювати над своїми навичками і, ну, не бігти за модою, так кажучи, не, не стріміться там, блін, всі зараз працюють на удаленці, я теж хочу. Ні, це так не працює. І е, головне розуміти, розуміти те, що ця сфера була тобі близька. Не, ну, це голов... найголовніше, бо якщо навіть ти все вмієш, ти класний спеціаліст, але ти робиш це, ну, ось так от. Більш, більшості я порадила не читати коментарі. На жаль, вони є, ці відгуки, типу, в мене не вийшло, мені не сподобалося. Ну, вони усюди будуть, але багато хто після першого інтерв'ю писав, питав поради. Я казала, ну, я напряму казала, що якщо ви нічого не робите, у вас нічого не вийде. Усюди потрібен хороший спеціаліст, усюди потрібен, ну, людина потрібна, яка вона може сказати, так, добре, я не, ну, я, я, мабуть, більшості дизайнерів на початку підкупила тим, що я казала, я не вели, ну, я не прямо грандіозний спеціаліст, але я швидко навчаюся. Якщо там якась буде проблема, ви не хвилюйтеся, я це зроблю, я навчуся це робити. Тому я не, Я не бачу ніякого, ніякого складнощів просто знайти потім е, роботу. От я, наприклад, свою подругу покликала до Visual триста шістдесят, вона зараз навчається. Я з нею розмовляла і казала, ну, вона теж сумнівалася, піде, не піде. Я говорю, я їй кажу, типу, йди, будь ласка, на безкоштовний урок, подивися, зрозумій, треба воно тобі чи не треба, там розкажуть, покажуть все, тоді зроби виводи. І вона така, блін, ну я подивилася, мені подобається, а я, але я не знаю, піде в мене чи не піде. Я говорю, говорю, все нормально, все буде. Говорю, не поспішай, просто навчайся, там буде марафон, там тобі все розкажуть, покажуть, як це робити. Тобто тебе не кинуть, просто не дадуть тобі кучу знань і скажуть, все, вперед. Кажуть, там буде марафон, там тобі все розповід... ну, будуть розповідати. Ну, я навіть сказала, якщо що, я, я допоможу. <laughs> Ну, це дуже круто, коли є ось в нашому там чаті нашого марафону було, ну, я читала, що є люди, котрі спілкуються там з, з випускниками, діляться інформацією. Ну, це круто, коли є таке ком'юніті, що, ну, до тебе можуть звернутися, ти можеш звернутися там за допомогою, за якимось советом, то, і тобі розкажуть, покажуть. Так само ось як я. В мене як, якесь питання, я можу написати Олесі, Олеся також ж наша випускниця, і я можу написати, і вона мені відповість, і все круто, все класно. Тобто я ну, е, не боюся написати якесь там запитання, може воно і покажеться якимсь, знаєте, там смішним, тупим, але ну, я буду знати, що мені відповіли. І мені відповідають спокійно, якби, я цього не боюся. Я розумію, що я не великий фахівець, у мене ще не, не, не так багато опиту, але маємо, що маємо, ми стремимося к лучшому. <laughs> Але я можу сказати, що я змінила залізо, і зараз в мене, ну, я на своєму старому ноутбуці я могла зробити там за три-чотири дні. В принципі, я завжди е, залишаю такий буфер, буфер часу, щоб воно, ну, не якісь казуси, щоб воно було. Е, я могла скласти сцену за один день, але рендерила я її дуже-дуже довго, бо ноутбук старий. Для таких сцен йому важко. Для навчання він підходить. Підходив, прям взагалі літав. Але якісь складні <clears throat> проекти, це, ну, це дуже довго часу. Зараз я просто, мені вранці написала дизайнерка, така, ну, дівчинка з е, Праги, вона написала така, блін, мені треба срочно, то-то, то-то, то-то. І я така, а я йду зараз, типу, на офлайн роботу. Така думаю, що робіть? Думаю, окей, пишу, до десятої буде вечора. Добре, я приходжу о шостій додому, я до десятої зробила їй перші рендери і віддала. Тримайте. Тобто з нуля повністю. Може, там щось не ідеально, але щоб, ну, для правок побачити і внести правки, потім вже на, на моменті, коли я вношу правки, я вже доробляю ту сцену. Але так, у мене зараз дуже-дуже е, прискорився час виконання роботи. Зараз я можу віддати проєкт, ну, якщо це прям максимально терміново, за два дні це ось так от. І все одно, ну, враховуючи це час на поспать, само собою, на якісь свої діла. Якщо я можу виділити прям взагалі full-time повністю, це за один день я можу зробити проєкт. Да, у мене було таке, що, може, бачили, не бачили в мене в інстаграмі, я Майже тиждень не спала, в мене було три термінових <laughs> проєкти. Це в день було по три годинки, мабуть, я спала, і так це на фултаймі. Я тоді рахувала ще шість діб. На, на шостій я просто отак от заснула. Це круто, блін, влаштують на роботу, там, це оце, оці фантазії, рожеві окуляри, але потім ти розумієш, що це, ну, як звичайна школа, тебе навчають, тобі, тобі роблять все для того, щоб змогла щось зробити. Так само ж, ну, і ось ці марафони, де, в принципі, воно взагалі робиться все для того, щоб ти змогла знайти. Школа, ну, вона дуже багато робить для того, щоб отримати клієнта. Тобто, якщо ти не стараєшся, якщо ти, ну, нічого такого не робиш, ну, а звідки тобі знайти клієнта? Якщо ти так відносишся, пофігістично відносишся до навчання, ну, так, так само ти будеш відноситися до клієнта. А хто хоче, багато хто хоче вийти на український ринок. Є ті, хто закінчили навчання, зараз чекають на марафони, і мені там писали, що, блін, дуже важко знайти клієнтів на українському ринку. Дуже багато дизайнерів, але більшість цих або ігнорять, або якось там не відповідають. Ну, і просто в мене така відповідь завжди є одна. На кожен товар є свій покупець. Сьогодні тобі з цим не повезе, завтра тобі напише якийсь дизайнер, котрий скаже, блін, вау, ти круто робиш, хочу з тобою працювати. Це така сфера, що, ну, це творча сфера, тому дизайнери люди специфічні, вони, у них, у них свої смаки, вони, у них своє бачення, тому не вгодиш усім. Одному ти не подобаєшся, інший каже, вау, круто. Так само, як і в мене було, я дуже сильно хотіла вийти на ринок Ізраїлю, і було багато, дуже багато сповіщень дизайнерам, і мені відповіла дизайнерка, там в інстаграмі вона мільйон, і в нас був один проєкт. Я, я взагалі не пишу таким м- мільйонникам, тисячникам, в кого там за десять тисяч, це, ну, вірогідність того, що тобі відповість людина, дуже-дуже маленька. Ну, я так написала, думаю, ай, хай буде. Сижу, смс-ка, нічого собі, <laughs> таке буває. Заходжу в інстаграм, бачу, у них там є WhatsApp. Я на WhatsApp пишу, бо частіше за все в інстаграмі там десь у е, запросах вони тіряються, ці сповіщення, бо багато хто пише, багато хто реагує якось там на історії, ще на щось. Це буває, написую так от і, і в WhatsApp, бо більшість там сидять. Був такий дизайнер з Ізраїлю, теж дуже цікавий. Ми з ним не сходилися в оплаті проєкту. Такі люди теж бувають, котрі, ну, тупо знецінюють твою роботу. Там навіть трошечки вийшло на конфлікт, але, ну, я так кон- конфлікт цей згладила тим, що я дала зрозуміти людині, що я ціную свій час, я ціную свої можливості, я ціную те, що я роблю. Людина хотіла проєкт за шістдесят доларів, котрий стоїть майже, ну, там, п'ятсот, шістсот, ну це дуже-дуже-дуже сильно масштабний був проєкт, і він такий каже, ну я можу заплатити за це, типу, ну тобі шістдесят доларів і, і пока. Я така, ні, я не буду це робити. А він написує, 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 зроби, зроби. Говорить, я не буду це робити, ну я не, я, я поважаю себе в першу чергу. Ну, мені просидіти з цим проєктом, вибачте, три дні, щоб зробити вам шість рендерів, а ви мені заплатите як за один. Я говорю, ні, <laughs> до побачення. Треба Головне цінити себе. Коли ти ціниш себе, тебе починають цінити інші дизайнери. Вони розуміють, що ти спеціаліст, ти не берешся е, за все і, од, е, ну, і одразу. Ти можеш відповісти ні. І тоді, ну, ти цінишся, ти розумієш, дизайнер розуміє, що ось, це така ексклюзивна пропозиція, треба спробувати, може, ну, реально це круто буде. А не, знаєте, там, я можу це зараз порівняти з типу з люксом, коли ти там, наче і є у всіх, але це так більш вишукане, а не просто робити кожному, ну, соглашатися на любу оплату труда і сидіти, я не знаю, там можна сказати, добре, я за сто п'ятдесят доларів зроблю якийсь проєкт, і сидіти з ним і думати, блін, а це не сто п'ятдесят доларів, це, ну, це більше. На жаль, спочатку в мене теж таке було. Я розумію, що я за проєкт отримала там ті, умовно, сто доларів, але я могла отримати за нього всі триста, бо, ну, проєкт великий. І на ці, ну, ці, я не можу сказати, що це ошибка, це, це не помилка, це прям, ну, на майбутнє я собі зробила тут, тут, тут в голові, що ага, я все ж таки поважаю себе, я розумію, що я можу зробити швидко, я можу зробити якісно.
Досвід.
І я не соромлюсь сказати, там, якщо людина пише, от сьогодні треба здати, добре, я зроблю сьогодні, але це буде прайс ікс два, бо я відкладаю там якісь, якісь свої діла, якісь своїх замовників, я відкладаю, тупо виділяю один день чисто, щоб зробити вам замовлення. І коли ось, ну, таке було, але я тоді відмовилася, бо дуже-дуже-дуже е, скоріш треба було, ну, грубо кажучи, за один день зробити, а я розуміла, що я з ноутбуком своїм таким, ну, старим не потягну такий проєкт. Він легенький був, але я не потягну, я буду рендерити тільки, блін, ті чотири кар- картинки, ну, півдня. Зараз я вже можу все зробити. <laughs> Що якщо є змога, ось я бачила, як ви були на виставках, я не пам'ятаю, як воно правильно називається, ну ось таких типу, типу воркшопах, ось, ось таке треба, ну, ну, це дуже дає велику базу, дуже дає розуміння.
Угу.
Тому в майбутньому я теж хочу завітати на такі виставки, на такі воркшопи, бо, ну, як на мене, як на мене, це дуже ну, цінна інформація.
Клас.
Навіть якщо ти там працюєш з візуалізацією, але ти повинна розуміти, як той виглядає дуб, як ясінь, як той шпон виглядає, і взагалі послухати, що кажуть, що зараз в тенденції, які там у нас зараз йде там мода на ті новостройки і тому подібне. Тому це моя із одних цілей посіти, ну, відвідати декілька таких мероприятій. Нещодавно пропозиція навчатися в якійсь там школі якогось дяді, і вони мені закинули таке, е, проект за десять годин. Ми навчимо тебе робити проекти за десять годин. Мені так хотілося написати, я вибачаюсь, але я інколи за чотири можу це зробити. Ви не стоїте на місці, ви постійно щось оновлюєте. Тобто зайти на той курс, який я проходила, зайти зараз на той курс, який проходять, мені здається, це взагалі вже все по-іншому, бо тенденції міняються, навички міняються, щось нове, щось круте додається, якісь лайфхаки там міняються. Коли там ми могли стілець там по одному зробити, зараз по-іншому вчать. Тому це краще навіть не конкурувати з кимось, а просто робити своє і робити гарно. Ну, просто робити свою роботу якісно.
Так.
І все, і, і на кожного знайдеться свій, свій покупець.
Так.
Висновок простий. три D-візуалізація – це не тільки про картинки, це про свободу, впевненість, нові можливості. Настя пройшла цей шлях, тепер твоя черга. Записуйся на безкоштовний урок в описі до цього відео. Підписуйся на канал, став лайк, попереду ще більше історій, практики і користі.